Збірка, яку презентували 2 квітня у публічній бібліотеці, має назву на честь першого написаного твору авторки.
Коли я починала писати, то перший творик, який у мене народився, він так і називався «Проліски для мами». В пам'яті дитинство так відродилося, і я написала це. Присвячую матусі моїй, Ніні Миколаївні. Мені б гукнуть тебе, матусенько, привіт. А відповідь: я чую, чую, доню. Дочасно перервався твій політ, і я немов вдягла тугу супоню. Мені б хотілося почути твоє привіт, а відповідь сказать: добрий день, мамо. Мене життя навчило розуміть, до тебе шлях, то стежечка до храму.
Це перша збірка письменниці.
Це її перша збірка, знаєте, перша збірка як перша дитина. Викохана, вилюблена і виставлена на розсуд читачів.
І проза, і вірші зі збірки розраховані на різновікового читача, тож і на презентацію прийшло чимало кременчужан, і молодих, і літніх людей. Варто відзначити, що в оновленому приміщенні абонементу публічної бібліотеки на вулиці Соборній завжди людно.
Колись до нас прийшла читачка із своєю подругою. Подруга приїхала з Європи. І вона каже: «Боже, у вас тут в бібліотеці куточок Європи в вашому місті». Так, вона була в багатьох бібліотеках, їй наша бібліотека сподобалася. Тому дуже багато авторів і місцевих, і приїжджих, вони часто презентують у нас свої книги.
У числі присутніх на презентації гостей багато друзів письменниці. Її вчитель та натхненник Володимир Шевченко відзначив, що пані Наталія працює уважно та старанно і навіть порівняв її творчий процес з роботою Максима Рильського.
Я згадав Максима Рильського, коли він по 2, по 3 роки працював над одним сонетом. Уявляєте, 3 роки працювати над одним сонетом, де всього три куплети, це треба стільки волі мати. Вона пише душею. Вона не словами пише. Вона пише душею, і поки душа не вдовольниться написаним, вона не може його випускати у світ.
Наталія Маєвська поділилася секретом своєї творчої співпраці з музою.
Натхнення приходить тоді, коли воно приходить. Муза ж, ви знаєте, яка. Вона може помахати тобі ручкою і сказати «Goodbye, my love». А може до тебе прийти і може за місяць народиться 4-5 творів. А може декілька місяців сидіть отак от. А взагалі, коли приходить тема, коли приходить така тема, що щем на душі, що от так хочеться про це сказати, і потім це все викладаєш на папір.
Музичним дарунком для Наталії Маєвської став виступ гурту льотного коледжу «Крила».
І хай в усіх кольорах ллється ваше художнє слово, ваша краса внутрішня і духовна.
Творчий процес письменниці майже безперервний. До друку практично готова друга збірка творів авторки, та вже планується третя.
Наступна дитяча, уже вона майже на виході, потім іще третя поезія, лірика, чисто лірика. Хочу миру, хочу, щоб скрізь був мир.
Вікторія Пальчик, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.